Всі зрозуміли, що Грета Тунберг перейшла на новий рівень екоактивізму, коли вона дістала з сумочки вібратор на сонячній батареї.
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно. Це новий сезон новин від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, що поставила брекети в надії додати собі харизми – Костя Бігус.
Якщо мій соведучий колись буде в розшуку, то поліція в першу чергу поїде шукати його у відділі просрочки Сільпо. І справа не в тому, що він там харчується, просто його їбало схоже на прокисле заливне. Андрій Бережко.
Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментар, якщо теж хочеш, щоб у випадку повстання машин студію «Левів на джипі» захопили величезне ділдо і в клубі дилетантів були зовсім інші покарання. До новин. Кримінальні новини. Коли поліцейські змушують е, київстонера дунути в драгер, він просить підпалити його з іншого боку. Коли Ісусу було чотирнадцять, він перетворював воду в рево.
Зустріч бізнес-клубу «Магія ранку» переросла в оргію, бо з тими ранковими стояками треба було щось робити. Вісім ранку, що, які стояки?
Блядь, як ви... Я не розумію, в чому, в чому прикол. Я знаю, що для того, для того, щоб все в тебе виходило, треба більше спати.
В сексі?
Ні?
Да, спи.
Стало відомо, що Леонардо Ді Капріо зараз бухає та пухне, щоб зіграти в біографічному фільмі про Андрія Бережка. А він для цього ще й бігає.
Новини світу. Всі зрозуміли, що Грета Тунберг перейшла на новий рівень екоактивізму, коли вона дістала з сумочки вібратор на сонячній батареї. <laughs> У Альберта такий ж самий є, я знаю.
А скільки років?
Зараз з собою.
Скільки років Альберту?
Греті Тун... Ні.
А, я не знаю, десь п'ятнадцять.
Так само, їй завжди п'ятнадцять. А, відвідувач п'яної вишні обригався, святкуючи день народження, але вишенька на торті таки з'явилась.
Добрий день. Підкинете, будь ласка, до Варшави.
Так, окей. З документами все нормально?
Та все добре з документами. Тільки відкрийте, будь ласка, багажник, я там поїду.
Зрозуміло. Перуку не забудь! Е, добрий день. Я багато людей підвозив, але про такий населений пункт щось не в курсі.
А, та ви не звертайте увагу. Тут зараз Шуфрич буде проїжджати. Я для нього як вказівник стою.
Тисну руку.
Е, добрий день.
Добрий день.
Я вас можу підвести. Пінап це куди?
Як це куди? Це у закріплений коментар під цим відео. Там, до речі, і бонуси є.
Прикольно. Ну, сідайте.
Дякую.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Людина, яка виглядає так, ніби в його обличчя були прильоти з граду. Раміль Янгулов. Раміль, ти в ефірі. Як інша сторона місяця.
Да-да-да. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з київського ярмарку. Відразу хочу сказати, що всі продукти, які тут є, вироблені в Києві. З села тут можна побачити тільки Курана з ветеранів космічних військ. Студія.
Раміль, скажіть, чи є там якісь активності, крім тієї, де треба посцяти в, біоле... в біотуалеті так, щоб в тебе не зрикошетило?
Щойно пройшов чемпіонат вживання пива на швидкість. Анна Алхім за сім секунд влила...
Уа, все вірно.
Про пиво просто, якщо говорять, я вже все, мене язик заплітається.
Слюньки, слюньки.
Щойно пройшов чемпіонат вживання пива на швидкість. Анна Алхім за сім секунд влила в себе десять літрів, але судді дискваліфікували її, бо за правилом, бо за правилами треба лити пиво в рот.
Ну, ви знаєте, да, цю штуку?
Я не знаю.
Що вона, що вона перед анальним сексом казала, що десять літрів через клізму в себе вливає.
Нормально.
Ти диви, як Альберт загорівся зразу.
Це дві баклажки.
Так. В жопі.
<laughs> Да, це прям нормально.
Ну все, їбало завали, давай.
Все, завалено.
На жаль, традиційний чемпіонат по поїданню хот-догів на швидкість зірвався, тому що Андрій Бережко знайшов вантажівку з хот-догами раніше. На фестивалі планували встановити рекорд на найбільший вареник в Україні, але організатори швидко втратили надію реалізувати це, коли на подію завітала Ірина Білик. Олексій Арестович проніс в дупі тульський пряник, щоб, щоб затягнути російську хуйню ще й в кулінарний простір.
Блядь.
В надії, що йому хоч хтось дасть, Міша Лебіга додав своє гуакамоле кінський збудник. Наразі його переслідує поні. На, наразі його переслідує поні, що е, скуштувала страву, поки він відвернувся. Думаю, якщо за годину більше ніхто не поведеться, то Лебіга поступиться своїм принципам. На цьому в мене все. Я сюди насправді прийшов не за репортажем, а щоб хоч десь поторгувати своїм їбалом. <laughs> Поки що ніхто не купив, тому що е, виглядає несвіжим. Студія.
На зв'язку з нами була людина, яка не може здати кров як донор, тому що з нього тече шейк Бора-Бора. Раміль Янгулов.
Чисто, чисто по внутрікам.
Новини шоу-бізнесу. Дружина Тищенко тримає страпон в холодильнику, бо помста – це страва, яка подається холодною.
Світлана Лобода не їздить виступати на фронт, бо вона слабка напередок.
Новини економіки. Олександр Волошин прийшов в банк сперми і вимагав повернути йому вклад з відсотками, що накапали за рік.
Хто такий Олександр Волошин?
Це хлопець Трінчер Ані. Хто така Аня Трінчер? Да? Наступне запитання.
Я не відкриваю цю... Да, не... <clears throat> да. В Раді розглядають закон, щоб «Скажене весілля чотири» теж показували в кінотеатрах англійською мовою. Таким чином, депутати хочуть вберегти від цієї хуйні хоча б тих, хто вчив в школі німецьку.
Новини політики. Стало відомо, що Шольц передав Україні еф шістнадцять одразу після початку повномасштабного вторгнення. Просто якогось хуя зробив це Укрпоштою. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент Альберт Лалаян. Людина, яка схожа на охоронця А Т Б, який дозволяє пиздити ті продукти, які він вже відкусив. А, надкусив, sorry. Альберт, ти в ефірі.
А, Добрий вечір, країно. Я знаходжусь в студії телемарафону. Місце, де вже півтора роки без перерви йдуть новини. Тут стільки коробок з-під піци, що вахує навіть черепашки-ніндзя. Тільки в дві тисячі двадцять третьому році з бюджету на телемарафон було виділено майже два мільярди гривень. Єбать. Тому, коли журналістам піздець нудно, вони запускають в студії паперові літаки з зображенням Вернадського. Це на подумать, нахуй.
Угу.
До речі, кажуть, що половина виділених коштів пішла на кокаїн операторам, щоб вони не спали на роботі та на смарт-вібратори для ведучих. <laughs> Щоб вчасно прокидатись, коли експерт закінчив свою думку. Я сам з собою розмовляю?
Так. Давай.
Так, це правда.
Давай.
Журналісти розважають себе як можуть, тому періодично влаштовують чемпіонати з відрижками. Е, тим більше це єдиний спосіб затягнути в ефір хоча б когось медійного, бо <laughs> Євген Кошовий ніколи не пропускає подібні заходи. <laughs> Це, це зрозуміло по обличчю. Е, студія?
А, Альберт, скажіть, це правда, що вашу собаку звати Чіпс? І коли ви з ним гуляєте, це виходить чіпси з беконом? Та які рейтинги зараз у телемарафону?
Е, кажуть, що у дорожньої камери, що висить на перехресті Закревського та Драйзера, і то більше переглядів за місяць, ніж у телемарафону. Бо вчора, <laughs> бо вчора там Раміль Янгулов попиздився з бомжом, який забрав в нього пляшку пива. Хоча там лишалось ще цілих два ковтки. Ну, це, <laughs> це не по-людськи. Вчора в обід Кирило Буданов провів в ефірі телемарафону секретну нараду ГУР. Бо наразі нема безпечнішого місця, щоб поспілкуватись про державні таємниці. А зараз в студію приїде Слава Дьомін, бо він єдиний, хто погодився під'єднатись, адже для нього дві людини, що дивляться ефір, це вже заєбісь. Е, студія.
Дякую. З нами на зв'язку була людина, яка не засмутилась через подорожчання бензину, бо його машина все одно витягує його тільки на ракетному паливі. Альберт Лалаян.
На сьогодні це всі новини від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, яка настільки хоче стати популярною, що навіть коли замовляє повію, спочатку проситься, просить її підписатися на наш канал. Костя Бігус.
А також людина, що купує одяг в магазині для вагітних, бо пітніє так, наче в нього відійшли води. Андрій Бережко.
Ой, підписуйся на анал, сказала пані Алхім, якби прийшла до нас ведучою. А поки просто поставте лайк і напишіть коментар. Слава Україні!
Героям слава!
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на зе ес у. Слава Україні!